Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Служба безпеки України встановила, що українським військовим, якого розстріляли після слів «Слава Україні», був снайпер 163-го батальйону 119-ї окремої бригади ТРО Чернігівської області Олександр Мацієвський. Про це повідомила Служба безпеки України. Дослівно, остаточно підтвердити дані героя вдалося після комплексу слідчих дій, які включали спілкування з рідними та побратимами загиблого, а також опрацювання фото та відеоматеріалів. Крім того, Служба безпеки України отримала висновок судової портретної експертизи, якою підтверджено, що військовий на відео саме Олександр Мацієвський. Пряма мова голови Служби безпеки України Василя Малюка – це справжній герой, який, навіть дивлячись в обличчя смерті, продемонстрував усьому світу, що таке український характер і незламність. Саме такі захисники сьогодні боронять нашу землю, а значить, ворог обов'язково буде розбитий. Бо велика перемога України складається із героїчних вчинків таких людей, як Олександр Мацієвський. Герою слава! Героям слава! Україні слава! Очільник Служби безпеки додав, що спецслужба працює над ідентифікацією окупантів, які вчинили цей злочин. Олександр Мацієвський був призваний на військову службу у березні 2022 року. З кінця грудня він вважався зниклим безвісти поблизу населеного пункту Красна Гора в Донецької області. Як вдалося встановити Служба безпеки України, Мацієвського розстріляли 30 грудня 2022 року. Його тіло повернули додому в лютому 2023 року. Розстріляний у полоні боєць тероборони з Чернігівщини Олександр Мацієвський мав також громадянство Молдови, як повідомляє «Європейська правда», про це стало відомо із заяви Міністерства закордонних справ та євроінтеграції Молдови. Після підтвердження української сторони, що солдат, страчений російськими військовими, Олександр Мацієвський, рішуче засуджуємо вбивство громадянина Молдови, що може кваліфікуватися як воєнний злочин і грубе порушення міжнародного гуманітарного права. Висловлюємо глибокі співчуття родині і друзям Олександра Мацієвського та висловлюємо солідарність з українським народом, йдеться у заяві. У ній Міністерство закордонних справ також нагадує, що Кишинів засуджує війну РФ проти України. Місцеві видання Чернігівщини, які писали про прощання з Олександром Мацієвським у лютому, зазначали, що він народився у Кишиневі та проживав у Молдові перші 28 років життя до 2008 року, коли з дружиною та сином переїхав у Ніжин. За даними джерел «Європейської правди», Мацієвський після переїзду в Україну не здійснив вихід з громадянства Молдови, тому юридично зберігав подвійне громадянство Молдови та України, хоча, очевидно, вважав себе саме українцем. Його кишинівське походження, втім, викликало резонанс у Молдові. Історія зі стратою героя, яка від початку висвітлювалася у медіа та обговорювалася у соцмережах, після підтвердження особи Мацієвського набула особливого значення. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.